Подивіться, де я опинилася. Море поруч. І люди є, і плавці. Так що я теж іду купатися. Так що недаремно йшла. Сонечка сідає. Щось я не встигаю вчасно прийти. Ну, все рівно. Краще пізніше, чим зовсім не піти, так? Класно. Хто зрозумів, де я знаходжусь, це лагуна. І зараз йдемо дивитися. Ось такі сходи. Можна спуститися, а можна великом ось так їхати. Заходимо в таке цікаве місце. Ось таку лагуну, де значно менше людей. Можна поплавати. Класно, так? Чудово. Ну що я, даремно прийшла? Потрібно поплавати. Так що іду. Вода чистесенька, чистесенька. Тут я, до речі, ні разу не плавала, так що потрібно спробувати. А тут такий будиночок. Мені здається, кожен би так жив. Поруч з пляжем, так? Спочатку заскочу ось там такий є цікавий такий танцпол. <laughs> Я там танцювала один раз. І там навіть рибалка стоїть. Вода чиста, до речі. Так що і ось тут є такий прохід, яким можна піти майже в таємне місце. Ось так ідеш, ідеш, і там дуже-дуже симпатично. Цікаво, що нас чекає? Ось дивіться, навіть тут є рибалки.
Пух-пух-пух. Не знаю, що тут можна розказувати. Рибалки рибачать, Наталка танцює. Настрій добрий, але голодна. Зараз поплаваю і зразу їстеньки. Ай, краса. Хоп. Поки сонечко повністю не сіла, все ж таки іду купатися. Подивилася і пішли далі. Плавати. Да. Дивишся на маму і щось трошечки сумно, бо вже так тіло не хоче слухатися, як це можливо було би у 20, 30, 40 і навіть 50. Фу-ху-ху, ніяк не уйду, і щоб були ноги сухі. Все. Швидесенько поплавати і біжу.
Заходити купатися. Вода шикарна. Чудово.
Прямо і свободно виходиш, не холодно. Зовсім не холодно. Я не знаю, скільки градусів, але комфортно, свободно. І заходиш, і виходиш. Водичка дуже прозора, прям все видно. Дуже класно. <laughs> Як вам мій купальник на осінь? Ха-ха. Красиво. <laughs> Клас. Ще разок. Неймовірна вода. <laughs> Класно. Дуже приємно. Прямо дуже. Краса. Подивіться, яка краса. Скрізь пташки. Ой, да. Класно. Зараз піду ще раз купну, щоб змити пісочок і вже вдягатися
Да, приємно. Приємно. Ну що? Вдягатися, вдягатися.
Подивіться, яка краса. Яка краса. Скоро сонечко сяде і, можливо, не буде нічого видно. <laughs> Чудово. Перевдягатися і їсти, бо голодна. <laughs> Пока. Да. Я теж жила би в такому будиночку, но сталося не так, як гадалося. <laughs> Но все рівно я дуже полюбляю свою квартирку. Це перша квартира в моєму житті, яка в мене є. Я її дуже люблю.
Я ще без танців.
Поки світло є, трошечки запишу. Да, неочікувана водичка дуже тепла, приємна, можна ще вільно ще купатися. Так що, якщо є можливість, просто спробуйте. <laughs> Бо це дуже-дуже-дуже приємно. І не холодно потім. Клас. Класно, так? Все, йду. Ще можна тут прогулятися трошки. Подивіться, який мурал тут зробили. Цікаво, так? Бачите? Іде, мені здається, тигр <laughs> синій. Да, цікаво. Цікаво. Можна насправді туди залізти. Бачила, туди лізять, але босими ногами, ну, чомусь мені вже не хочеться. Тому так, подивлюсь. Ну, так цікаво намалювали. Мені подобається. Як вам? Класно, так? Ну що, я поплавала. І можна підійматися. Да, я сьогодні молодець, продуктивна. Все, що спланувала, майже все зробила. Так що там мій мікрофончик перевіряю на всяк випадок. <laughs> Да. Фух. Да. Навіть я від себе не очікувала, що я зможу 3 або 4 жовтня, яке там число, що я зможу купатися. Це так приємно. Насправді дуже приємно.
Ось звідси я піднялась. Тут люди відпочивають. Навіть можна пограти. Там хлопці грають. І прогулятися. А красунечка моя так і сидить. Сонечка, привіт! Як справи? Ну, ти зайчик. А чому ти вскакуєш? Я ще буду вдягатися, не переживай.
Давай, одевайся, одевайся.
Хочу ще тут зафіксувати трошечки. Тут така тропочка є. Там хлопець сидить. Мені здається, що тут теж хлопчик один плаває, хтось сидить, чимось займається. Рибалки також тут є. Рибачать, рибачать хлопці, я бачу. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Чудовий, непередбачуваний день. <laughs> А я їсти і додому. Відпочивати. А можливо і ні.
Рисовала камень внизу, а тут уже,
Дівчина малює, малює.
да,
Вже дерева, да, будете малювати?
Да, дерева.
О, клас.
Да.
І швиденько, да, малюєте так швидко. Раз, раз.
Да. А там она нарисовала камень.
Умница.
Хотите посмотреть?
Ой, шикарно, шикарно.
Да.
Ой.
И просто на кордоне же.
Я вас трошечки так, ні? Вас, щоб не попадала?
Да, ой, <laughs> ничего страшного.
А можно наоборот поставить.
А як вас зовуть? Света. Все ж таки, поки сонечка скажу, на цьому все. Пока. І ще зустрінемось, хоча я ще не плавала, але ці кадри вставлю. Просто, щоб вже не вдягати мікрофон.